18 червня, хороший погожий день, жарко. От, але є така одна проблема, я хочу про неї поговорити. Всі бджолярі знають, що після весняного хабара, після закінчення цвітіння акації, виникає проблема, коли немає ніяких медодаїв, аж до самої липи, коли починає цвісти липа. Цей період називається мертвим періодом, і бджоли, у яких забрали мед, починають шукати, де взяти хоч трошки меду. Але, на жаль, нічого не цвіте, хіба що де-не-де конюшинка, якісь різні буряни цвітуть. Але це недостатньо для того, щоб вигодувати розплід, ну і підтримати сім'ю. І виникає такий стан, коли бджола, як і осінню, починає літати, шукати, де вкрасти, по чужих вуликах, починає бити не дуже сильні сім'ї, або відводочки, або нуклеуси в кого є. От. І виникає така проблема. У кого стаціонарні пасіки, це дуже відчутно. Хто на виїзді, на кочівлі, то немає таких проблем, тому що виїжджають, де що цвіте, і беруть звідти. Проблем взагалі немає. А на стаціонарних пасіках я би хотів показати і порекомендувати хлопцям, як зробити, щоб не було злодійства у бджіл і підтримати пасіку, щоб був не, як сказати, медозбір, а підтримуючий медозбір. От, і показати свій варіант, що я роблю. Як ми бачимо, всюди трава, нічого не цвіте, але у мене на пасіці от така ситуація. 20 соток у мене засіяно фацелії. Ще раз хочу повторитись. Картоплю я не саджаю, тут посаджено трошки картоплі. О, це моя мама садить, щоб в хаті не сидіти, серіали не дивитися, бавиться. А ось тут у мене, хлопці, отак цвіте фацелія. І отак працюють бджоли на ній. Засіяно звідси аж до кінця. Як видно, у кінці там ще трошки цвіте. Не знаю, чи то гірчиця, чи то ріпак підсіявся. Це перший раз, коли я сіяв, тільки той кусочок маленький. І там з самого початку, як підсіялось, так він і самосадом насівається. А цей кусок і цей кусок ми бачимо чистенький.
От. Як видно, ця фацелія під самим носом у моєї пасіки, так що бджола вилітає, хапає і несе назад у вулик. От, послухайте, який гул стоїть. Я думаю, усім чути, який стоїть гул, як працює бджола. Запах безподобний. Запах, ну як зараз сонце пригріло, зараз ще ранок, аж дурманить. Аж дурманить. Отак працюють бджоли. За кожну квітку б'ються. Значить, що я хотів, хлопці, сказати. Щоб заповнити оцей мертвий період, коли немає ніякого хабара, нічого не цвіте, я вираховую приблизно 50 днів назад і тоді сію фацелію. До цвітіння фацелії проходить від посіву приблизно 45-55 днів. Ну, я беру 50 днів, залежно від погоди. Назад, і коли в мене вираховую, коли перестає цвісти акація, висіваю фацелію. Акація ще цвіте, вже починає розпускатись фацелія, і от вона цвіте. До липи ще приблизно десь буде, не знаю, з 3-4 дні, а фацелія от ще тільки в розгарі, як кажуть. Є і завість, є вже і квіти, які розпустилися. От, є тільки от завість. Отака от. От. Такі бутони. Так що фацелія буде цвісти місяць. Ще не від цього часу місяць, на більше місяця цвіте в мене. Отак видно. Сонечко тільки встало, а тут шум такий стоїть.
Ну, тут пасеться не тільки моя бджола, пасуться всі бджоли, які у нас тут є. Пасіка працює, от видно, що бджола несе нектар, тому що відключив поїлку, на поїлці бджіл немає, і поодинокі бджоли. Вчора взагалі поїлку не включав, знімав відео, поїлку навіть не включав, було видно на відео, бджоли не йдуть. Бджоли носять нектар. От покажу проти сонця, як виглядає. Я думаю, чутно, який шум стоїть не на пасіці, а на фацелії. Підійду ще вниз, покажу знизу, яка територія. Отут підсіявся, не знаю, чи то гірчиця, чи то ріпак, що то є, не знаю. Воно кожен рік підсівається. Пасіка працює. От така площа. Так що, хлопці, раджу бульбу взагалі не садити, картоплю взагалі не садити. Комусь дали баночку меду. Отака красота. Комусь дали баночку меду, принесли вам два мішки бульби, на зиму хватить. Ось така площа. Хто має пасіки стаціонарні, підсівайте медодай, не обов'язково фацелію, можна гірчицю, можна ріпак, що хочете, підсівайте. От. Якщо любите бджіл, допомагайте їм. Отака краса стоїть. Безподобна. Зараз піде липа і оцей якраз мікс асорті вийде меду. Фацелія і липа, мед безподобний.
Я за кількістю меду не гонюся. Мед використовую для себе. Ну, лишки продаю, звичайно, тому що таку кількість з'їсти не можна. От, але це є, хлопці, мед. Це є поліфлерний мед. Це не є мономеди монофлерні. Це є натуральний, можна сказати, навіть дикий мед, тому що посівів аж таких ніяких немає. Всі медоноси у нас дикі, ті, що є у природі. Отак, на цьому хочу закінчити, хлопці. Отакий в мене варіант боротьби із мертвим періодом. Через пару днів буде липа і все буде в порядку. Все, пока.